Суд першої інстанції поставив крапку у багаторічній справі військовослужбовця Валерія Красняна з позивним «Барс». Про справу восьмирічної давнини та який вирок врешті виніс суд, вже готова розповісти моя колега.
Майже вісім років тому у селищі Глибока декілька військовослужбовців намагалися завадити незаконному вивезенню деревини. Між присутніми виникла суперечка. На місці пролунали і декілька пострілів. Серед учасників інциденту, про який тоді багато писали ЗМІ, був і Валерій Краснян, легендарний кіборг з позивним «Барс», який захищав Донецький аеропорт, а вступивши у бій з окупантами після повномасштабного вторгнення, віддав своє життя за свободу і незалежність України. Тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, військовослужбовцю інкримінували хуліганство, тобто, як зазначається у звинуваченні, цитую, грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, поєднаному із застосуванням вогнепальної зброї. Покарання від трьох до семи років ув'язнення. Щоправда, судова тяганина розтягнулася на роки. Розглядали справу і в Глибоцькому, і в Герцаївському районних судах.
За весь цей час не було достатньо доказів, суд не закривали, він тягнувся, тягнувся і дотягнувся до сьогоднішнього дня.
І ось тільки зараз, після стількох років розгляду, зокрема і після смерті самого Валерія Красняна у боротьбі з російськими окупантами, суддя Герцаївського суду виніс вирок.
Суд визнав Красняна Валерія винуватим, Валерія Івановича винуватим вчинення кримінального правопорушення. Але, однак, у зв'язку зі смертю звільнив його від закрив кримінальне провадження.
Сам Валерій Краснян вважав це політичним тиском.
Одне, що можу сказати, що <laughs> ну, все підіграно, все для того, щоб в реальності тримати мене в подальшому, щоб я не переходив нашим політичним діячам дорогу. От і все. Оце, що можу сказати. Тому що це все прозоро, все відверто і так далі. Ну нічого, посудимося.
Спантеличило знайомих і сторону захисту Валерія Красняна те, що іншого учасника цієї ж події притягнули до відповідальності зовсім за іншою статтею, каже адвокат.
Іншого е, хлопця, який був разом із Барсом, е, Марусик, здається, його звали, е, вже було засуджено за статтею е, привласнення повноважень правоохоронного органу. Тобто в одну й ту саму подію вони відносно одного учасника подій, прокуратура мається на увазі, е, кваліфікують як привласнення повноважень правоохоронного органу, виносять вирок, рішення набуває законної сили, А, а відносно Барса вони тяжку статтю інкримінують хуліганство. Тобто вчинення дій проти громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства.
На оголошення вироку в суді зібралися чимало побратимів Барса, які пліч-опліч стояли з ним на захисті України від російських окупантів.
Ми всі приїхали для того, щоб сьогодні прийти і послухати вирок, який просто насправді нам дав ляпаса всім, всім живим, які зараз є і пробують хоча б щось робити, боротися. Він просто це ляпас нам всім. І це просто позор всій, напевно, судовій системі і прокурорам, які займалися цією справою.
Зараз захисники працюють над апеляцією, щоб довести правомірність дій Валерія Красняна, легендарного Барса, який у пам'яті кожного закарбувався як по-справжньому відданий воїн, патріот та борець за правду.
Кращого, не знаю, командира він, ну, напевно, немає і не буде, тому що, е, мені здається, жодна людина ще не зняла шеврони його роти. Тобто це ми настільки е, пишаємося тим, що ми взагалі мали можливість бути в його підрозділі, тому що е, з ним було завжди спокійно, він настільки турбувався про людей, і от куди би ти з ним не йшов, ти завжди знав, що ти звідти повернешся і що завжди ти будеш, не знаю, під крилом його просто. Він, напевно, був як, як тато для нас всіх, отакий бойовий тато, який завжди поможе, підкаже, навчить. Він навчив стільки людей, він навчив, як вижити. Він всіх нас навчив вижити.
Як дуже сильну людину. Один наш спільний знайомий називав його людина-глиба. Це, це така постать, можна сказати, коли він є, то все крутиться вокруг нього. Ну, і неважно, чи він там солдат, чи на якій він посаді був, те, що він робив, як він себе поводив, викликало тільки максимальну повагу, до нього прислухалися офіцери всіх ланок, і в більшості випадків його думка, ну, вона грала ключову роль.
Дружина Валерія підтримала необхідність продовжити боротьбу за правду та чесне ім'я свого чоловіка.
Ми будемо подавати апеляцію, тому що якщо би були докази ще шість років тому, п'ять років тому і так далі, то вирок був би винесений вже давно. Так як доказів не було і немає дотепер, це все сфальсифіковано, сфабриковано, але прокуратура робить свою брудну роботу і поки що маємо те, що маємо.
І хоча суд першої інстанції виніс свій вердикт, для дружини та побратимів Валерія Красняна це досі не закінчена справа, яка матиме продовження в апеляційному суді. Аліна Рябко, Анна Харабара, теми дня, ТВА.